Шановні пані та панове, слава Україні! Сьогодні карти Oracle of Vision by Ciro Marchetti дадуть відповідь на питання, чому він не розуміє вас? Чому ви не розумієте його? Як знайти золоту середину у відношеннях? На це карти дадуть відповідь. Зараз влаштуйтесь зручніше і надішліть свої питання. Кожен своє питання до цього столу. А карти будуть давати відповідь, чому він не розуміє вас? Чому ви не розумієте його? Де ховається проблема? Як знайти золоту середину у ваших відношеннях? Три карти, котрі ховають в собі відповідь на ці питання. Перша карта показує, що в цей час він заглибився до себе. Вся його сила, весь його авторитет, котрий колись вас притягував, давав вам можливості бачити в ньому владну людину, людину, котра вміє керувати, людина, котра розважлива в своїх діях, в своїх намірах, котра вміє організовувати будь-що навколо вас. Зараз ця людина зайшла в себе. Вона якби закрила, зачинила вікна, закри... зачинила душу перед вами і не впускає туди нікого. Через це ви не можете ніяк достукатись до цієї людини. Не можете її зрозуміти. Ви відчуваєте в ньому якусь напруженість. Ви відчуваєте в ньому, що він давить на вас, коли він розмовляє або навіть коли він мовчить. Ви бачите в ньому, в його очах, що він прагне влади над вами або над людьми навколо вас. І ваші відношення від цього стають ще більш натягнутими. Якась нетерпімість пролітає поміж вами. Бо ця його зажатість, ця його віддаленість від вас показує, що він віддаляється з кожною хвилиною від вас. А ще ви в ньому бачите слабкість до грошей. Він відчуває цю слабкість сам по собі, і від цієї слабкості він себе корить. Але також він боїться це показати, бо він від, якось цинічно відноситься до себе і до людей навколо, навколо нього. І за цього ви його не розумієте. Давайте візьмемо ще карту, котра допоможе нам розібратися, як з цим боротися, як виходити з цього, з цієї ситуації. Це ми побачили, що зараз навколо нього. І давайте візьмемо ще дві карти, котрі покажуть нам, якою мовою розмовляти з цією людиною, що саме йому казати чи показувати. І знову карти підтверджують те, що ми вже бачили, те, що він закритий, і те, що він має свою мову. Ви до нього бажаєте донести слово своєї любові або то, що, те, що ви його визнаєте, ви його бажаєте, ви літаєте навколо нього, навколо його душі, як ця пташка літає навколо цієї квітки. Але ви бачите, що він дивиться в інший бік. Бо нема того єднання в словах любові. Ви відчуваєте, що ви балакаєте на різних мовах. Як він балакає на українській мові, то ви балакаєте на англійській мові. І от це непорозуміння, що не доходить до, ні до нього, ні до вас, як з цим працювати. Через це він війшов в себе в цих роздумах, і ваші бажання щось виправити ще зараз не приходять, не доводять ні до чого. Це ми розібрали, чому саме він так себе поводить, чому саме він не розуміє вас. А зараз давайте подивимося, чому ж ви не розумієте його. В чому тут проблема, де вона ховається? І ви бачите, що карта показує, що ви схильні до спостереження, до дослідження, до аналізу всього, що коїться навколо вас. Ви здібні до винахідливості, ви здібні до того, щоб сприйняти щось нове. Ви маєте можливість роздивитися це, відчути цьому, що лежить до вашого серця, і розібрати все досконально, до самої маленької дрібнички. До самої маленької дрібнички. Ви це роздивляєтесь як те, що воно має відбутися, і те, що воно обов'язково буде. Бо ви відчуваєте себе як усвідомлена людина, котра вміє принципово дивитися на все відкритими очима і має незалежну думку на все, що є навколо вас. Бо ви здібна людина. І через це ви ніяк не можете зрозуміти, чому він саме зайшов до себе, не відкриває і не впускає нічого і нікого до себе. Ви ж в той самий час відкриті до Вселенної. Ви відкриті до нових знань, до нових можливостей, до, до нових перспектив, котрі відкриваються перед вами. І він також не може вас зрозуміти через те. Ви приходите до нього з гідністю, впевнені в собі і в своїх діях, а він до цього не відкритий. І він не розуміє, як це може так бути, що ви несете в собі те, чого в нього немає, і він цього побоюється. Є якийсь страх перед ним. Давайте подивимося ще карти, котрі допоможуть розібратися в цій ситуації. Знов таки дістанемо ще дві карти. І давайте подивимося, що саме ці карти принесуть нам. Так, він побоїться того, що ви знаєте і маєте можливості впливати на нього. Ви знаєте багато чого, чого він навіть не знає сам про себе. Що заховано від нього, але ви маєте можливість на це вплинути. Бо у вас багато не тільки, що є навколо вас і відбувається навколо вас. Ви це розумієте досконально. Але також ви маєте новину, котру ви хочете послати до нього, щоб він зрозумів вас. Ви хочете достукатись до його серця, ви хочете достукатись до його душі, бо у вас є внутрішні знання, не тільки того, що ви вже отримали перед цим, де ви вчились, як ви придбали ці знання, але ви відчуваєте божественні знання від Вселенної, котрі приходять до вас.
І ці знання ви хочете йому передати. Зійти, щоб ваш язик любові і його язик любові був однаковий. Забути те, що, або відкинути те, що він говорить на одному язикові, а ви на іншому. Від цього не було раніше у ваших відношеннях. Ваші відношення були однакові. Ви розуміли і говорили на одному і тому ж язикові любові. Але щось трапилось. Щось трапилось, щось змінилось. Давайте ж запитаємо, що саме змінилося. Що саме змінилося, що змінилося в ньому, і що саме змінилося в вас, що ви почали на якомусь етапові ваших відношень не розуміти один одного. Порозуміння відійшло в сторону. Давайте спочатку подивимося з його сторони, що саме відбулося. Карта каже, що він загрався. Він загрався в те, що він ставив перед собою можливості, котрі не мали під собою основи, не мали під собою уміння керувати своїми бажаннями. І це дуже важливо, бо в нього проявилась нова, геть зовсім не відкрита для вас, та й для нього, мабуть, також це було як, як щось блискавка з неба. Це слабкість до грошей, до легких грошей, котрі можна якимось бажанням отримати або надією отримати, не прикладаючи до цього багато зусиль. Но саме на це він поклав свою надію, саме на це він поклав своє бажання. І він зараз замислився над тим, як це звернути, як це провернути, де досягти, як досягти цієї мети. Цієї мети, котра літає десь в хмаринках, в хмарах, високо, але він хоче її схопити. Дивіться, він геть протягнув руку і хоче схопити цю ідею, як захопити ці гроші, де їх брати. І ця тяга до грошей закриває навіть його очі, і він не бачить тих зусиль, котрі ви посилаєте до нього. З цього й почалось ці розноголосся у ваших відношеннях. Ці тяжкі і негарні звички, котрі відтягували його все далі і далі від вас.
А що з вашого боку заважало відношенням? Чому саме відношення ваші йшли геть зовсім в іншим, в іншому напрямку? Дивіться, бо ви хотіли донести до нього якусь свою проблему, або свою любов, або свої бажання. І ви бачили в ньому сильну людину, котра тримала все в своїх руках. Як ми казали тут, ви літали навколо нього, навколо нього, як ця пташка, котра хотіла напитися нектару з цього квітки, з цієї квітки. І ви були цією пташкою, котра літала і хотіла напитися цього нектару. Але мало-помалу він перехопив ці ниточки управління і почав вами володіти вашою душею і вашими намірами. Він почав смикати за мотузочки, і ви волі-поволі почали йти в тому напрямку, котрий він, він хотів направити вас. Ваше лице завжди відчинене, відкрите, але дивіться, в нього ця маска на очах, він ховає себе від вас. Ви не відчуваєте в ньому відкритості. І через це він може вами маніпулювати в ваших відношеннях, не завжди бути відкритими до вас. І ви це відчуваєте. І за цього, коли ви це зрозуміли, ви збагнули, що потрібно йому це донести, і хочете відправити йому цього листа, де листа це мається на увазі не тільки написати на бумазі, або це також не зайве, мабуть, це потрібно зробити, щоб для себе зрозуміти до кінця, саме так чи не так це відношення відбувається. Саме так чи не так закручується це в ваших відношеннях. І давайте відкриємо ще одну карту, те, що ми відклали спочатку. Як знайти золоту середину у ваших відношеннях? Що нам карта підкаже? А карта каже, дивіться, потрібно знайти пазл, котрого не вистачає у ваших відношеннях. По-другому, це потрібно геть зовсім, мабуть, піти в початок ваших відношень, знайти те місце, з котрого почалось це недорозуміння поміж вами. І почати складати знову пазл до пазла, знову в місце вкладати цю, складати картину вашого кохання. Дивіться, бо вона ще не розвалилася до кінця. Ви ще маєте можливість знайти ці недостаючі пазли і вставити до цієї картини вашого життя, вашої любові, вашого кохання. І тоді ваші відносини знову таки зійдуться разом. Бо ви протягуєте до цього руку, як цей котик протягує свою лапку, щоб утримати те дороге, що є поміж вами. Він також протягує руки, але він ще не зняв цю маску, котра закриває його обличчя. Він ще має ці два лиця. Це по меншій мірі два лиця, а може й більше, коли він відвертий до вас і коли він скриває щось від вас, ховає щось від вас. Але якщо ви знайдете ці пазли, то в житті все зміниться. І можливості того, що життя вирівняється, по цій карті є. Давайте візьмемо ще споміжні карти, котрі підскажуть, яким шляхом йти йому, щоб знайти золоту середину, і яким шляхом йти вам. Ця карта покаже, яким шляхом йти йому, що йому потрібно робити, щоб знайти золоту середину в ваших відношеннях, відновити той язик кохання або порозуміння. І ця карта покаже для вас, яким шляхом це робити. Давайте почнемо знову з нього. І ви бачите, що карта каже, йому потрібно діяти, бо все є навколо нього. Все є навколо вас. Ангел тримає ваше кохання в своїх руках. Ви бачите це. Він тримає це дитя, це дитя кохання в своїх руках. І йому потрібно діяти, йому потрібно дивитися, як цей ангел дивиться на це дитя, на цю дитину. Змінити своє відношення хоча б на три градуси, щоб подивитися по-іншому, зрозуміти, що він може загубити, якщо він не знайде цей пазл, якщо він не вкладе цей пазл в цю картину, ці відношення. І це підсказка для нього. Діяти швидко, діяти обережно, впевнено, з силою, самодостаточністю, з умінням керувати ситуацією, розважливо дивитися на маленькі дрібнички в відношеннях, вносити і надавати енергію в ці відношення і ціленаправленно, крок за кроком приближати своє майбутнє до вас, а ваше майбутнє до себе. І для цього йому потрібен буде вольовий характер. Можливості є, предпосилки є. Все ще потрібно звернути увагу на поради від цих карт. А що ж карти пропонують вам? Давайте подивимось. І карта пропонує вам також вернутись в початок. В початок ваших відношень. Дивіться. Бо була ідилія поміж вами. І не тільки ви відчували себе в блаженстві, коли були поряд з ним, але ви загубили, дивіться, ці пазли, котрі тут не вистачає в цій карті, вони ось лежать під, біля ваших ніг. Все, що потрібно вам нахилитись і підняти, і вкласти в ці відношення. Бо голуби миру, любові і кохання, вони тут. Три порадника – це вірність, надія і любов. Вони вилетіли вже з цієї скриньки, і вони з вами. Від всіх цих переживань, котрі прийшли поміж вами, непорозумінь, у вас також закрилися, ви тримаєте себе, зажали себе, ви боїтеся вже відкрити себе, але вже ці помічники підходять до вас. І знову-таки проміння світла, сонця вже світять на дерево кохання з вашого боку. Але його ще дерево кохання і дерево життя, воно ще знаходиться під місяцем. І ви повинні зробити перший крок для того, щоб відкрити себе, зняти всю зажатість в собі.
Зняти не тільки зажатість, але боязнь перед відповідальністю. Боязнь того, що він не зрозуміє вас, а ви не зрозумієте його. Ця карта підштовхує вас для того, щоб вибачитись перед ним, або щоб він вибачився перед вами. Як колись казав Ісус, Батько, вибач їм, бо не знають, що роблять. Так само і зараз в ваших відношеннях складається саме ця картина. Те, що тут ви не знаєте, що робите. Те, що відбувається поміж вами, це якесь, це якась чорна полоса, це якась імпульсивність вчинків, де ви перетягуєте ковдру один з одного, де він потребує постійно, щоб ви його схвалювали, похваляли, вихваляли за все, що він робить. Ви відчуваєте потребу в фінансових питаннях. Він бажає ці фінансові питання якось перекрити, але вітає в хмарах, десь літає там, щось хоче схопити і не відчуває те, що він губить саме вас, відношення. Через це ця карта каже, вам потрібно зняти цю стриманість свою, зажатість свою, невпевненість в собі. І тоді ви зможете протягнути руки до нього, і він відчує вашу теплоту, ваше бажання, і це дасть йому можливість звернути увагу на те, що ангел вже стоїть з вами, поміж вами і тримає ваше кохання в своїх руках. Як я тут казав, що тільки три градуси змінити свій погляд, і геть все зміниться. Все піде в тому напрямку, до якого лине ваше серце. Це як розквітають квіти по весні на деревах. Вони не питають нікого, чи це потрібно їм робити, чи не потрібно. Прийшов час, і вони відкриваються. І бджоли летять на ці квіти, також не питаючи, бо вони знають, що це потрібно. Це потрібно бджолам і потрібно квітам. Так і ваше кохання, і ваше відношення, вони потрібні один одному. Саме до цього і тягнеться ваша душа, і його душа, незважаючи на всі перепони, котрі стоять перед вами, котрі стоять поміж вами. І все це ви зможете пройти, все це ви зможете поєднати, все це ви зможете виправити, якщо будете впевнено, що він, що ви, йти до того і діяти, а не чекати і не боятись. Да буде так. Якщо вам сподобався цей розклад, приходьте на мої нові розклади. Карти будуть давати поміч в тому, як краще, чи в якому напрямку краще йти у відношеннях, в роботі, в житті, в тому, як розібратися з близькими, кого допустити до себе, кого віддалити від себе. Карти мають можливість дати пораду, а вам завжди потрібно бути обережними в тих кроках, котрі ви робите, і що ви вибираєте, і до чого ви направляєте свій зір, на що ви бажаєте звернути увагу, з чим або з ким ви хочете з'єднати свої зусилля, своє життя, з ким ви хочете йти по дорозі, по дорозі вашої долі і мати успіх і бажання бачити все навкруги себе таким, як воно є, а не тим, яким воно здається, що воно є. І не таким, як воно бажається, щоб воно таким було, а мати дійсність і реальність в своїх руках. І щоб ця дійсність і реальність була тією золотою серединою, котру ви шукаєте. Да буде так. До скорих зустрічей, дорогі друзі. Слава Україні! Героям слава!
被雨下了以后，那被雨下了以后，那。